Liebherr шістдесят три. Значить, питання по тормозу. Регулятор тормозу має бути завжди оцей зазорчик у нас чітко нуль цілих чотири десятих міліметра. Якщо він не чіткий, завеликий, електромагніта не вистачає втягнути його рівномірно. І тоді питає, питання зразу стає по цьому, по, по роботі. Плюс трошки ми, цей, ми його пару раз ремонтували, масло зливали. І фактично масла вже трошки мало стало, то трошки ми його долили сюди, в цю в муфту гідравлічну. Ну і все, відрегулювали, долили масло, все адекватно працює. Правда, бачу, поки доливали, то все тут в маслі. Всі тормоза так само. Так само ось цей тормоз теж має бути виставлений теж нуль цілих чотири десятих. Так само там візок, тормоз візка теж нуль цілих чотири десятих має бути.